Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні вирішила зайнятися перцем своїм. Такий вже в мене перець, така розсада. Хочу його попідсипати. Набрала з землі, попідсипаю. Тут ось зійшли два помідорчики, хочу отсадити. Землю ж брала з города і там коло гноярки, і десь попало насіннячко. Візьму, витягну і пересаджу в якийсь стаканчик. <clears throat> Така розсада непогана, бачите, але є в мене проблема одна. Ось в мене в лотках розсада. Один лоточок тут ось трішки рідше. <clears throat> Не попікірувала в теплицю, бо холодно було, а тепер він уже мені переріс для пікіровки. Не знаю, чи теж тільки підсиплю і так залишу, хоча ще мінімум місяць йому рости, можливо, в тепличку винесу і там хай собі адаптується. Тому що боюся, що як я його зараз попікірую, вже посаджу там, колись зробила так, то притормозився дуже ріст, і довго він сидів на місці, не ріс. То не знаю. Можливо, залишу в лотках це. А це, само собою, в стаканчиках буде. І буду, можливо, теж в тепличку винесу пізніше. Ще цю ніч був, так було холодно, морозу не було, але іній такий на даху в сусідки був. І на траві біле таке було. Так що хочу зараз попідсипати, зробити таку роботу, а з неділі буду займатися помідорами розсадою. Вже таки там теж ж насіяла так багато, що є що пікірувати там. Попідсипаю. І так цей перчик в мене і буде далі рости. Я і минулий рік так робила. Ну, так вже буде в мене в рівні із стаканчиком. Ну, полється, то вона трішки земля ще присяде. Є ось такі, що тут по одному тільки, це два, мабуть, такі є стаканчики. Да? Ось один, ні, три. Три, чотири, що по одному. Ну, я вже також їх не зачіпаю. Ще досіяла <clears throat> колобок перець. Забулась про нього. Потім сестра каже, а колобок ти сіяла? Кажу, йо-майо, забулася. Найшла і посіяла, то він сьогодні зійшов тільки. Але він швидко, я не знаю, там не число написано, недовго він також сходив.
Так що той теж, мабуть, пікірувати не буду. Нехай залишається, він не дуже густо посіяний. <clears throat> А цей такі перчинки вже підросли. Десь на якомусь написано в мене дата, коли сіяла. Але я трішки, мабуть, більше землі цього року сюди, як вже їх сіяла, перчинки, треба було менше набрати землі, тоді більше б вони були глибше, б досипала б за два рази, а так тільки один раз буду підсипати. Це в мене червоний великий, жовтий великий, такі здорові перчини, ті, що я розповідала, що там купляли такі здорові перчини. Оце цей сорт. І той, що сестра, правда, той, що сестра дала, видно, давнє вже насіння, то він так не дуже посходив у лоточках там. Так що того мало. А цей то непогано зійшов. Цей відставлю, помідорчики витягну, потім досію. І тут ось всі майже однакові, а тут ця перчинка менша, ця більша, чи вона пізніше. Бо буває так, що одна зійде, я вже розкриваю, знімаю там, чим накрите було, кульочком чи цією кришечкою пластиковою. А потім уже друга перчинка, яка не зійшла, пізніше сходить. То, можливо, то такий малий, що пізніше зійшла. <clears throat> Ще трішки подивлюсь погоду, ще заберу сьогодні в хату, а потім буду дивитися, заберу в парничок чи тепличку вже. І перець і так поставлю, нехай він собі, бо на вікні таке сонце, перець не дуже любить прямі сонячні промені, десь я читала, то я притіняю листками такими, ну, паперовими, прикриваю, щоб сонце на них не сильно падало, на ці перчинки. Такі непогані перчинки, головне, щоб погода була гарна, щоб потім висадити можна було вчасно його, щоб він не переростав у стаканчиках. Це таку роботу я сьогодні роблю. А з цим не знаю. Цей також підсиплю. Теж помідорчик зійшов. Прямо так буду сипати. Тут ще є перчинки підсходять, які не зійшли, але <clears throat> так трішки буду підсипати.
Роботи з цією розсадою хватає. Помідорів там насіяла, насходило. З неділі буду сіяти, покажу, чи пікірувати, покажу вам, скільки там в мене помідорів. Тож так, як рідше посієш, то вони погано посходять. Ось перець ріденько сіяла, то й не посходив весь. А помідори посіяла густіше, то так гарно посходили. Погода у нас гарна, таке сонечко, вітерець трішки, але на сонечку тепло. Так у холодку, де нема сонця, то ще прохолодно. А так то взагалі тепліша є непогана погода. Підсипала вже і в стаканчиках, і в лоточках. Зараз полю, бо є такі, що вже геть наче сухенькі, але сам перчик не в'ялий. Я стараюся не заливати їх водою сильно, щоб корінчики не почали підгнивати. Земля наче сухенька, але перчик не в'ялий, значить там ще є волога, то я так поливаю потрішки, не заливаю. Зараз полю, десь принесла свою поливалку і повитираю стаканчики і поки що назад у хату заберу. Ось помідорчики пересадила. Нехай ростуть. Не знаю, що це за сорт посіявся, ну так і по листочках, і по стеблу я дивлюся, що це, мабуть, новачок. Перцевидники мої. У мене ще робота сьогодні в тепличці, хочу скопати, щоб на помідори було пікірувати. Готова вже земля, то сьогодні ще піду в теплицю, трішки скопаю. Щоб потім з неділі вже в мене скопане було, тільки вийшла і пікірую. Картоплю виносити треба, роботи море. А картоплю не просто виносити, а ще й перебирати потрібно. Так що треба швиденько все робити. Погода, я так розумію, буде вже з кожним днем теплішати. Так що прийшла в тепличку, а тут жарище. Нагрілась вона так гарно, так що хочу відкрити свої двері тут гарно. Нехай провітриться трішки, то потім буду копати, бо не можна тут знаходитися, дуже жарко.
Скопала я, що запланувала цю сторону вущу, що планувала на пікіровку помідорів розсади. Скопала, заволочила. Ви знаєте, черв'яків море просто. То буває, копаєш ні одного черв'яка, а це дуже багато черв'яків, і це не тільки в тепличці. Я копала і на дворі, там брала землю ще раніше. Таке відчуття, що вони і не ховалися на зиму глибоко нікуди. Багато дуже черв'ячків. Скопала, заволочила. Надіюся, що воно до понеділка не засохне тут сильно. Така я буду пікірувати. Так буде підготовлено в мене, то я собі тоді стану та й буду пікірувати. А ту частину ще воно, той шматочок залишаю. Потім, як вже зберуся ще там щось садити, то буду докопувати. Так що на сьогодні все в мене. Справилася зі своїм завданням. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним, миру, добра, удачі. Буду вдячна вам за підписку, хто не підписався, коментарі, лайки, якщо подобається відео. І до зустрічі в наступних відео.